У цьому відео будуть короткі огляди матчів У П Л, останній матч у групі Ліги Чемпіонів, а також зимові трансфери. Кажу одразу, серед новачків не буде жодного тіпа, який репостить тіктоки з Росії один. Вітаю вас! І бажаю вам приємного перегляду. І шоста серія кар'єри розпочинається з кубкового матчу проти Оболоні. На поле вийшов напіврезервний склад. І за перші двадцять хвилин матчу Оболонь мала не один чудовий шанс забити, проте не склалось. А Динамо створило свій перший небезпечний момент аж на дванадцятій хвилині другого тайму. І то не без допомоги суперника. сімдесят третя хвилина і знову момент біля воріт Динамо. І знову невлучно. Основний час завершився із рахунком нуль нуль. А на сьомій хвилині овертайму Динамо заробляє штрафний. Коноплянка розігрує м'яч із Юсуфом, в результаті чого африканець з подачі українця відкриває рахунок. один нуль Динамо перемагає і у півфіналі зустрінеться з Карпатами. Наступний матч і знову проти Оболоні, тепер вже у чемпіонаті. Цього разу граємо основою. На одинадцятій хвилині Динамо мало претендувати на пенальті, проте арбітр не вказав на позначку. А через п'ять хвилин пивовари могли забити дальнім ударом, але Шовковський був насторожі. В кінці першого тайму суперник знову мав момент, проте Пластун пробив прямо в руки Шовковському. А у другий тайм почався з результативної атаки, яку завершив Факундо Бертольо один нуль. Саме так завершився матч сімнадцятого туру. А далі на нас чекав вирішальний матч у групі Ліги Чемпіонів проти Сампдорії. Дивимося нашу групу, а там... Ну, для того, щоб не вийти з групи Ліги Чемпіонів, треба дуже постаратися. Тим паче, що Сампдорія не забила жодного м'яча. Ну і все, ось таким складом Динамо зіграє вирішальний матч Ліги Чемпіонів проти Сампдорії. Так, ну що ж, вирішальний матч. Хоча нас влаштовує нічия, але будемо грати тільки на перемогу. Так. Блять, проти Олега Гусєва і... Тільки не травма, будь ласка. О, господи. Так, навіс! Шевченко! Шевченко! Відкриває рахунок. Ну все, тепер старанно діяти в обороні і... Можна дещо, по... дещо пограти в атаці. Так, Сіміолі.
Чому гравці київського «Динамо» так розступаються перед гравцем Сампдорії? Це що, якась шанована людина? Так, Падаліно. Падаліно. Падаліно, хочеш вилучення отримати? Хочеш піти додому, навіть толком не погравши? Так. І чому нікого немає попереду? Хоча не так. Треба, треба отак от. Чому нікого немає в атаці? Чому один Шевченко має за всіх вас тащити? Так, Вукоєвич. Ах ти ж Вукоєвич, як ти так пробив? Так, спокійно. Ой, чому така діра в обороні? Де оборона? Куди вона пішла? Ви просто, ви просто гляньте. Куди пішла оборона? Що? Я не знаю, якусь, якусь дівчину там побачила дуже гарненько. Чи може якась, якийсь відомий співак на стадіоні з'явився, і вони вирішили його так привітати? Ну от просто фото на пам'ять. Так, Хачеріді. Хачеріді віддає на Шевченка. І можна розпочати контратаку. Коноплянка. Коноплянка сам! Коноплянка ледь не летить до штрафного майданчика. Як чудово ми все розіграли. Яка краса. Андрій Шевченко робить дубль два один. Навіщо це був пас? Я не розумію, але тим не менш ми здобули важливу перемогу. Ну і тепер дивимось, на кого ми можемо попасти в одній восьмій Ліги Чемпіонів. Так, ми можемо потрапити на Ліон, Марсель, так, Рома, Челсі, Вердер, Барселона, і Манчестер Юнайтед. Далі в нас матч з Арсеналом. І Динамо знову грає основним складом. І вже на перших секундах нападник Мілевський відкриває рахунок. Дякую гравцю Арсеналу під четвертим номером. Середина другого тайму, і той же Мілевський мав можливість оформити дубль, але м'яч полетів вище воріт. А на сімдесят сьомій хвилині Зозуля, який щойно вийшов на заміну, забиває ось такого красеня. А через чотири хвилини суперники мали забити м'яч престижу, але Закарлюка з вихідної позиції б'є повз ворота. У підсумку два нуль на користь білосиніх, які випереджають найближчого переслідувача вже на три очки. Тим часом, у перервах між матчами я шукав потенційних новачків для київського клубу. В основному це гравці лінії захисту і опорної зони, серед яких знайшлось місце і Серхіо Рамосу. Отже, зимове трансферне вікно відкрите. І першим ми домовляємось про повернення Ротаня в Динамо. Руслан Петрович має додати гостроти в центрі, а якщо що, він може зіграти й на флангах півзахисту. Наступним до клубу приєднується Мігель Велозу, який може закрити аж п'ять позицій. Трохи пізніше Мілан надіслав запит на трансфер Єрьоменка, на що Динамо відповіло згодою. А от Барселоні відмовляємо у трансфері Шевченка, а нам відмовляє у трансфері Рамос. Ну що ж, маємо ще одну спробу для того, аби підписати іспанця. Паралельно ми надсилаємо запит на трансфер Рауля Альбіоля з Реалу, Мамаду Сако з П С Ж і Даніеля Агіра з Ліверпуля. Настає останній день трансферного вікна, і француз водночас із данцем погодились переїхати до України, а у Мадриді, ймовірно, зламався факс. В результаті ми отримаємо двох нових гравців захисної лінії, а Джон Менса переходить у Баварію. Перший матч після зимової відпустки проти Севастополя граємо основою. І в той же час з перших хвилин виходять новачки Ротань та Агер. Перший момент у матчі створюють кияни, але Мілевський не влучає у ворота. А от перший момент біля воріт Динамо завершується голом. Наш новачок з Данії припустився помилки. Мілевський тим часом отримує ще один шанс. А потім ще один. Артему в той день просто не щастило. А у Гусєва удар головою не вийшов від слова зовсім. На останніх хвилинах динамівцям вдалося зрівняти рахунок. Даніель Агер з другої спроби забиває свій дебютний гол за київський клуб. Як підсумок, нічия один один. А матч двадцятого туру проти донецького Металурга столичний клуб почав напіврезервним складом. Окрім того, Мамаду Сако дебютує за Динамо. одинадцята хвилина, і Морозюк має чудову можливість вивести Металург вперед, але Бойко врятував Динамо. У кінці першого тайму Свен Бендер міг ефектним ударом відкрити рахунок, але м'яч полетів повз ворота. На п'ятдесят шостій хвилині було дуже гаряче біля воріт Динамо, але Денис Бойко і цього разу був на висоті.
шістдесят дев'ята хвилина і знову Бойко зводить на нівець атаку донечан. А на останніх хвилинах Ротань віддав першу гольову передачу за Динамо, а Бертольо своїм голом приносить білосинім важливі три очки. А далі на нас чекав матч проти Зорі. Так, і жеребкування однієї восьмої фіналу. Так, Шахтар Реал і Динамо з Ліоном грає. Звісно, добре, що нам не Реал дістався. Проте Ліон теж може нам дати багато сюрпризів. Шовковський повертається на ворота. Граємо у Луганську проти Зорі. У першому колі ми зіграли феєричний матч проти Зорі, коли ми втратили перевагу у два м'ячі, але все одно вирвали перемогу на останніх хвилинах. Так. Подача Мілевський! Над воротами летить м'яч. Що з реалізацією Артема? Так, Ротань. Смачний. Навішуємо Мілевський. Ну тут. Тут треба було забивати, але дякую Богдану Шусту, що той пустив м'яч у ворота. Щелепою забиває Мілевський. Так, несмачний. Так, Шевченко. Мілевський! Знову рикошет. І знову на нашу користь. І Олег Гусєв забиває другий м'яч у ворота Зорі. два нуль. Так, Барріос. Так, Шовковський. Так. Помиляється Агер. Перше у футболці Динамо! Так, випускаємо Мігеля Велозу. Так, Велозу. Зозуля. Ярмоленко! Як класно розіграли м'яч. Проте Проте третій м'яч ми так і не забили. Це ще випереджаємо Шахтар на три очки. Ну що ж, у наступній серії в нас буде одна восьма Ліги Чемпіонів проти Ліона. Також ми зіграємо ще важливі матчі У П Л проти Металурга, Дніпра, Таврії. Шановне панство, якщо вам подобається кар'єра пес дві тисячі одинадцять за київське Динамо, поставте вподобайку, напишіть в коментарях свої побажання, свої рекомендації. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!